Любов – найзагадковіша з усіх людських почуттів. Її неможливо пояснити словами. Вона як теплий вітер, який ти не бачиш, але відчуваєш, як він торкається твого обличчя і зігріває твою душу. Як неможливо пояснити, чому одна раптова зустріч може змінити все життя. Як в трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Герої зустрілись, і час нібито зупинився. Один погляд замінив тисячі слів. І з тієї миті почалась їхня трагічна історія любові, яка пережила століття. Ромео та Джульєтта довели всьому світу, що любов – це сила, здатна кинути виклик. Вони йшли проти родової ворожнечі, проти страху, проти смерті. Їхні вчинки трагічні, але щирі. Вони не шукають пояснень, вони просто кохають. А в «Маленькому принці» Антуана де Сент-Екзюпері любов – це турбота. Маленький принц доглядає свою троянду, поливає її, захищає від вітру. Він не каже й тисячі слів. Він показує, що вона для нього єдина. І саме цей вчинок стає символом справжньої любові, тихої, ніжної, але безмежної. Навіть у роману Джейн Остін «Гордість і упередження» ми бачимо, як пан Дарсі доводить свої почуття не словами, а діями. Допомагає родині Елізабет, рятує честь її сестри, хоча ніхто цього не знає. Він мовчить, але робить. І саме це змінює все. Любов – це не красиві фрази й не обіцянки. Це коли ти приходиш, коли інші йдуть, коли ти підтримуєш, коли інші мовчать. Це вибір, який робиться серцем. Тож, можливо, найщиріше зізнання – це не «я тебе люблю», а просте «я поруч». Бо любов, яке світло, не потребує пояснень, їй просто потрібно нести. Недарма Еріх Марія Ремарк сказав: «Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки».